Всім доброго вечора. Саморобка номер 2 за сьогоднішній вечір. Першою була зарядна платка швидкої зарядки з вольтамперметром від акумулятора. Друга саморобка — це саморобний інкубатор. Саморобний інкубатор. Значить, найперше, проект, що нам для цього потрібно? Для того, щоб працював інкубатор, не так, технічне завдання, що нам саме найперше потрібно. В даний час, не буду озвучувати який, всі прекрасно розуміють, хто з України, у нас можлива нестабільна ситуація зі світлом. Можлива. Не треба її відкидати. Інкубатор така справа, яка не любить перепадів напруги. Ну, мається на увазі не перепадів напруги, а перепадів довготривалих перепадів температури. Щоб їх уникнути, планується такий апарат. Це акумулятор, акумуляторне забезпечення, акумуляторне джерело, ну так, джерело живлення. <clears throat> Платка 12-вольтового терморегулятора і саме, власне, обігрівач, який буде нагрівати наші яєчка. Ну, не наші, допустимо, а гусячі. В моєму випадку хтось там може курячі хоче. Встроєний термодатчик продається в комплекті з платою. Як це все буде виглядати? Було придбано два ящики великих пінопластових. Ось так от була зроблена розводка. Ну, це чисто чертеж. Я зараз показую не готовий виріб, я показую проект вироба. Це саме проект. Ось таким чином було досягнуто середніх красивих значень вліво-вправо, щоб все було однаково. Нагрівальний шнур має малий опір, але дуже гарно гріється.
Все працює від 12 вольт. Буде також задіяний блок живлення. Задіяний яким чином? Коли світло є, працює від блока живлення. Потім за допомогою двох реле і простішої електронної схеми, зібраної навіть, напевно, навісним монтажом, а можливо і платку витравлю, якщо не буде лінь і буде час для цього. Буде зроблений перемикач з акумулятора на блок живлення, з блоку живлення на акумулятор. Тобто це буде 12-вольтовий УПС безперебійник. Тільки що ті упси, які ми звикли використовувати для комп'ютерів, ми ставимо туди 12-вольтовий акумулятор, а на виході знімаємо 220, а тут вся система працює від 12 вольт. Саме, власне, схема зібрана для зручності і показної наглядності. Я під'єднав амперметр, вольт-амперметр. На даний момент акумулятор має вже 10 вольт. Він у мене вже тиждень, напевно. Я заряджаю від нього телефон через ось таку платку. Телефон, наушники. В попередньому відео є ця платка. Можете зайти, глянути, кому цікаво. <clears throat> Значить, під'єднуємо і звертаємо увагу одразу на ампераж і на показники. Якщо нічого не збилось, я ще не перевіряв, збивається чи не збивається при відключенні. Виставлено було 26 градусів. Зверніть увагу на те, що термопара лежить на нагрівачеві. І дивіться на ампераж одразу. 7,2 ампера. Доволі таки не слабо. Ага, зображення догори ногами. 21, 22 градуси. Бачите, яку потужність хаває? 7,5 ампер, що дуже не слабо. 24 градуси. Ну все, пішла в різкий нагрів. Хоп. Чули щелчок. Перестав горіти діодик. І пропав ампераж, пропало потреблення. Це свідчить про те, що спрацювало реле і наших виставлених 26 градусів. Зараз я заберу, бо нагрілося швидко. Нам повітря потрібно нагрівати, а я одразу поклав термопару на нагрівач, тому так сталося. Зараз я розверну це все діло, цю всю справу. Спробую його якось. Оп. Чомусь я не думав, що воно вийде догори ногами. <clears throat> 29,4 видно, так? 29,1, 29. Гістерезіс виставлений на 0,1 градуса. Тобто при заданих параметрах в 26 градусів у нас буде 25,9, 26,1. Це межі ввімкнення і вимкнення нашого реле. Відношу термопару подалі. Температура в кімнаті доволі низька, близько 18 градусів, тому не буде тут так помітно. Ну, буде помітно, але доведеться довгий час нагрівати цю всю справу, поки температура кімнатна не стане близько 26 градусів. Тому я кладу термопару або відношу від нагрівача, або підношу до нагрівача, щоб показати вам принцип, <clears throat> сам принцип проекту. Так от, ось цей шнур підключений до платки, буде підключений замість нього точно такий самий шнур, до речі, ось 25,9, 26, бачите? Оп, оп. Покладемо ближче. Тобто бачимо, що все працює. Замість цього кабеля буде підключений ось цей кабель. Я виведу це все наружу і ось цю платку, можливо, навіть і з контролером разом встановлю, виведу провідники. І це буде готовий проект інкубатора. Заходьте в телеграм-канал. Там я буду викладати інші фото, більш поступово, скажімо так. І зможете наблюдати, як це все виготовляється. Там ще в проєкті напівавтоматичний переворот яєць. Теж видивився в інтернеті. Трошки видивився, трошки сам додумав. Ну, я думаю, буде цікаво. Ну і завершення ж теми з підключенням до блоку живлення і до акумулятора.
Хтось скаже, що дуже великий ампераж і, мовляв, акумулятор дуже швидко розрядиться. Ну, по-перше, ампераж великий, так. Для цього я планую вставити в схему регулятор струму. Як це ще буде виглядати, я ще поки що не думав про це, але тут яка справа? <clears throat> Річ у тім, що у нас буде маленький замкнутий контур, де температура не буде просідати надто низько і надто різко. Так? І ось цей, як ви бачите, ну, потреблення ось це високих токів не буде. Якщо ви бачили, тут був такий момент, то він просто буде часто клацати туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Для цього просто треба гістерезіс збільшити, поставити не так, як я поставив 0,1 градуса, поставити, допустимо, 2-3 десятих градуса. Зараз уже почнуть на мене коментатори і хейтери кричати: та ти що, 0,2 градуса, це ж піздець яйцям, все, капець. Блін, шановні, ну, якось я знаю, що на курячі яйця і індиків садили, в яких там температура не 38, а там 40 градусів. Ну, ось ці десяті долі градуса, а ми говоримо саме про десяті долі, не будуть грати такої великої ролі. Ну, от чесно, ну, не будуть. Виставляємо доволі точно. Гістерезіс 0,3, і цього буде цілком достатньо. Не перегорять яйця, не переживайте. Хто все одно переживає, я покажу, як гістерезіс виставити на 0,1, ну, на 0,1 градуса. І, ну, просто реле буде частіше спрацьовувати. Ну, нема ніяких проблем в цьому. Так, це ще не все. Принцип роботи і приблизно електричну схему, ну, базу я дав. Далі ще один момент. Ось так це працювати не буде. Тут ще буде сам нагрівач, він буде опущений донизу.
Скоріше всього, це будуть просто такі саморобні тримачі з алюмінієвої проволоки, які будуть звичайними шурупиками закручуватись в пінопласт. Пінопласт, бачите, мілкозернистий, плотний, він доволі плотний. Ось зараз натягнуті нагрівачі, шурупи тримають міцно. Я можу за один шуруп спокійно тримати всю конструкцію, він не виривається, він там сидить міцно. <clears throat> Так що нагрівач буде опущений чим поближче до яєць, і сама термопара буде лежати зверху на шкарлупі, тому що яйця мають мати температуру, а не повітря. Так, наче все, що таке хотів розказати. Наголошую ще раз, це лише проект, це не готовий виріб, але уже буквально завтра, я так собі думаю, напевне завтра, а можливо навіть ще й сьогодні пізнього-пізнього вечора буду закладати вже яйця і, ну, залишилось тільки понизити нагрівач, тому що ящик доволі високий і треба буде нагрівач десь сантиметрів на 5 опустити нижче. Ну, це все зараз буде опитним шляхом буде з'ясовано. Ось така от чергова саморобка. Кого цікавить такий інкубатор з такою системою 12-вольтовою, звертайтесь в коментарях та по номеру. Переходьте на телеграм-канал, пишіть туди. Дивіться інші мої відео, там теж багато чого цікавого. Кому може потрібен такий акумулятор, до нього планується в комплекті приєднати 4, ну ось тут зробити 4 зарядних гнізда, а також буде окремий вихід із регулюванням напруги, там в межах майже до 25 вольт, ну до 24 точно, тобто від нього можна буде живити і ваш ноутбук. Сам акумулятор зібраний із 18650 батарейок, він ємністю 65 ампер годин, як автомобільний, тобто 65 тисяч міліампер годин. Тиждень він у мене вже заряджає телефон і, ну, не знаю, подивимося. Єдине, що може Трішки не так виглядати, це те, що він при максимальному заряді показує 12,4, а мінімальний в нього аж десь біля 7,5 вольт. Саме через те було вирішено встановити потужну платку DC-DC підвищуючого конвертора, через що я і кажу, що можна буде за її допомогою навіть ноутбук підключати. Тобто буде регулятор, так, який буде підвищувати напругу із 12 чи там менше вольт до потрібного значення. Завдяки такому об'єму батареї, поки він розрядиться до 10 вольт, пройде дуже багато часу. Так що так от. Всім гарного вечора.